Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
В торгово-розважальному центрі студенти технологічного університету влаштували патріотичний концерт. Своїми піснями і танцями заохочували відвідувачів магазинів долучитись до волонтерів центру допомоги сім'ям загиблих воїнів та вимушеним переселенцям.
Ми хочемо закликати всю активну громаду міста Чернігова до єднання. Ми хочемо, щоб ми змогли визначити, які потреби є у сімей учасників АТО. Тому що, коли учасники АТО повертаються з військових дій, то вони війну приносять разом з собою. У їхніх сімей є дуже багато потреб. І перша потреба – це підтримка.
Мета такої активності студентів – прагнення показати єдність українців та бажання допомогти тим, хто цього потребує, адже більшість з учасників флешмобу – майбутні психологи і соціальні працівники.